Вінниця матиме свою програму «Сервіс по-вінницьки». Відповідно до неї, таємні покупці зможуть перевіряти якість послуг, що надають вінницькі підприємці. Також будуть влаштовувати рейди з перевірками та проводити опитування покупців. Головна мета – покращити якість обслуговування у нашому місті. Який він сервіс по-вінницьки, дізнавалась Лариса Бондар.
Покращувати сервіс у сфері послуг планують у міській раді. У рамках стратегії розвитку «Вінниця-2020» разом із підприємцями та контролерами розробили проект програми «Сервіс по-вінницьки». Програма передбачає проведення рейдів та перевірок у закладах торгівлі та громадського харчування, анкетування відвідувачів і залучення таємного покупця. Саме людина Ікс даватиме закладам оцінку, спираючись на спеціальні стандарти.
Наше завдання не зробити якісь штрафні санкції для підприємців, а наше завдання навести порядок, елементарний порядок. Якщо ми прийшли, ми хочемо отримати відповідну послугу.
Стандарти чітко прописані. Ним мають відповідати магазини, готелі та кафе і ресторани нашого міста. Це чистота закладу, відповідність ціни та якості надання послуг, комфортність приміщень, привітність персоналу тощо. Одним із таких критеріїв є швидкість обслуговування.
Один раз я чекала на... Це була піца, і це було, в принципі, вже досить давно, і я дуже чекала довго цю піцу, і в мене вже я дуже нервувалася, і в мене вже було бажання просто піти і не розрахуватися.
Аргументація наступна. У нас багато людей. Людина прийшла до вас в заклад, вибачте. Багато людей, давайте додаткових офіціантів.
Є проблеми із толерантністю. Наприклад, ці дівчата на власному досвіді відчули так звану привітність охорони у одному із ресторанів Вінниці. Тепер переконані, систему необхідно змінювати докорінно.
Ми були чотири подружки, ми захотіли навіть в ресторан піти. Стипендію отримали, захотіли погуляти. І нас просто вигнали. Сказали: "Дівчата, ви взагалі куди прийшли?" Образливо, що ми теж не люди, не хочемо гарно провести час навіть в ресторані.
Міська влада готова допомогти власникам вінницьких ресторанів, кафе та готелів у підвищенні кваліфікації їхнього персоналу. Наразі є задум щодо проведення різноманітних майстер-класів та навчальних курсів. Лариса Бондар, Олександр Малий, телеканал ВІТА.